Доброго дня! Вам потрібно продати автомобіль, але немає часу на довгий продаж? Є вирішення усіх питань. Автосалон ShopAvto здійснює терміновий викуп авто у Мукачево. Тут гідно оцінять ваш автомобіль і запропонують таку ціну, яка вас приємно здивує. Більше того, оформлення всіх необхідних паперів відбудеться дуже швидко. Автовикуп у Мукачево – що може бути простіше, якщо ви скористаєтеся послугами ShopAvto? Ми проводимо оцінку вартості автомобіля і максимально точно враховуємо стан техніки, її технічні характеристики, незалежно від року випуску та виробника. Для нас не є складністю оцінка та викуп американського, європейського, азіатського чи будь-якого іншого автомобіля. Обирайте терміновий викуп автомобілів у Мукачево і позбудьтесь усіх хлопот. Вам приймати рішення, як продати авто. У більшості випадків наші фахівці на кожному етапі викупу нададуть вам всю необхідну допомогу та підтримку.